Що ви, банда, по привету. Короче, с учетом того, що я сьогодні вам нічого не знімав, бо не було часу на роботі, була запара. Рішив я вам розказати главну інтригу, многообещающую. Вот. Ну, для когось, наверное, це вже не інтрига, або ми погані конспіранти, от, або ви у нас ці Штірліци чи Шерлоки Холмси. Короче, да, що, буде в нас поповнення у хаті. Люлька беременна. От. Чого сразу не розказували? Ну, сейчас, наверное, по порядку розкажу потрохи. Вот. А, так то, що ж, я даже не знаю, що казати. Ну, що в таких случаях кажуть? Знаємо ми вже давно. <laughs> Вот. Мені дуже нравятся ці, особенно коментарі ваші. Ну, некоторые, то вообще отпад. Я тиждень хохотав з комента, каже, ваша інтрига вже в екран не влазить. Ну, реально, дуже смішно. Ну, і якби прикольно. Люблю людей з чувством юмора. Вот. Юля там, якби ми собі не накручуємо, що там от щось там приховувати чи ще щось. Але розумієте, що таке Італія? Бути вагітним в Італії це треш. Просто. Я вам кажу, у мене під час Юліної вагітності, це, особливо на началах, у мене, як то кажуть, мама, ну таке розказую, ти це пишеш мені щось. Цей псоріаз весь, як воно називається, возбудився, возобновився, я не знаю цей. Короче, підняли мені нерви оці безсонні ночі, якийсь тупізм. Ну, ви замічали, да, за мною іноді там цей. О, це ужас, тому що мало того, що ми їх не до кінця розуміємо. От. Там я потім не знаю, Юля захоче, може сама розкаже там про ці страсті з цими гінекологами, з усім остальним, але як вона каже, да, ну, сидить збоку, просто слухає. Цей, ми були щасливі під час в той момент, коли узнали, ну і буквально потім ще день чи два. А далі
А дальше сплошні сльози і нерви.
Да, сльози, нерви і все остальне.
Все.
Розказую по порядку, чого в Італії так. Ну, ж. Спочатку там щось, вроде типа все хорошо. Потім, знаєте, як вони тут люблять настрашати, нацигокати, а не до кінця ж ніхто не об'ясняє. Значить, спочатку дитина сильно здорова. Ну, то есть вона має бути 7 мм, а вона у нас 9.
Да.
9. На 2 мм дитина більше. Ну, типа це. От вони сказали і все. А вони не сказали, що це в допустимих нормах, не в допустимих нормах, це хорошо, чи це погано, чи це, ну, я кажу, чуєш, так ми теж всі слонами були, ну, то есть це. Я не знаю, там я щось мало родився, а Альона, да, хоч, ну, не скажеш по ній, то а вона там почти 5 кілограм у мами родилася, я не знаю. Вот. Ну і так же саме по Юліній, ну, лінії і все остальне. В общем, спочатку це дитина, здавай одні екзамени, потім давай другі, потім, короче, із-за того, що Юля щось не здала, то есть спочатку гінеколог каже, мені то не важно, потім Юля приходить до гінеколога, він каже, де те, що я тобі назначив, вона каже, так ви ж сказали, вроді якби не важно, або можна зробити пізніше. Мені таке не устраює, типу, ми друг друга не розуміємо, все. Я тебе вести не буду, шукай собі другого гінеколога. Ну і тут починаються цирки, починаються ці перші УЗІ, шмузі, чи як вони, да?
Угу.
Ну ви, хто, я ж думаю, ви більше лучше розбираєтесь. От, ідемо туди. Все, тепер уже щось, ну, дитина вже нормальних розмірів, стабілізувалась. Ну тепер щось з головою не так. Тепер голова там щось чи більше, чи менше, чи що.
Більше на міліметр більше, ніж мала гомілкова кістка.
На міліметр більше. Опять, то, що це норма, і що там допустимо до 2 чи до 3 міліметрів, вони нам про це не кажуть. І що це взагалі вполне нормально в цей період розвитку. Вони нам про це не кажуть, вони нам предлагають, якби настойчиво предлагають, в силу там уже давай же ж мій возраст підтягувати там туди-сюди, провірятися на якісь
На хворобу Дауна.
на хворобу Дауна і на все остальне. Але ви щоб поняли, сьогодні робиться аналіз, а результат ти ждеш чуть ли не місяць. Ну, тобто там 10 днів це перші три самі важні, там типа Даун, шмаун і все остальне. А остальні потім ще там сім якихось там недуг, назвемо їх так, ще там через 20 днів. І це ж все це время на нервах, а потім, знаєш, коли ти приходиш, вони кажуть, так а що ви переживаєте? Ну це ж нормально, ну і те нормально, і це нормально, і тест цей роблять всім. Кому всім? Кому всім? Ну нас такого не роблять, якщо нема на то потреби, якщо нема на то якоїсь там угрози, чи ні, тут реально тут всі підряд, і причому ще тут нам то його, якби, виходить, зробили безкоштовно.
Безкоштовно, да.
Вот. А тут ось, кстати, у Луки теж четвертий має бути. <laughs> Так що і теж пацан. Вот. Ну, в смысле, у нього ще один пацан, уже, це у нього вже буде третій пацан. Вот. Хто у нас буде, естественно, я теж знаю, вот, але вам не скажу. Можете написати в коментарях.
Хто як думає, але я вам кажу зразу, я відповідати не буду, чи да, чи ні, чи вгадали, чи ні. Я потім пізніше вам розкажу. От, потому що якщо я комусь одному відвічу, то вже остальним не буде смысла і писати. А так можете, проведемо з вами соцопрос. Як ви думаєте, хто це? От, і далі ж там, оказується, то це все нормально, понимаете? Люди платять бабки за те, щоб по 1,5 там тисячі євро, щоб їм зробити цей аналіз. Все. Я просто що згадав за Луку, бо вони їздили недавно, теж робили, але у них там більш-менш налажено, зв'язі туди-сюди. Стефанія ж десь в такій сфері робить, ну, то есть, ну, не в гінекології, звісно, але з медиками вона там чимось підв'язана, то есть їм швидко сказали. Вони вже знають і пол дитини, і що в неї все хорошо, тим більше, що в неї ж в родині, ну, їй вже 40, йому 50, то есть там, вероятно, ще більше, плюс у них в родині є же ж у неї брат, він же ж, да, він даун чи хто він?
Я не пам'ятаю, чесно.
Ну, я теж не знаю. Ну, це як от на них кажуть. Короче, веселый такой, на приколе все время парниша. Классный штрих вообще, ну, то есть. А ви ж колись, наверное, його наблюдали, як я був на хрестинах. Ну, якщо хто дивився, хто ні. Вот, короче, так що і оце, понимаєте, цей місяць, і цей місяць такого нервяка, робота не робота, туди-сюди. Вот, і тут же ж понимаєш, що тут же ж в хаті спешка щось робити, з машиною якісь неполадки. В общем, починаєш це все заїдати. Це в мене лучший спосіб рішити проблеми, це, звісно, все заїсти. От, і причому такого постоянно, то есть мені треба щось в себе пхати. Ну, от. Поэтому нічого і не казали. Ну так, ну, якби. Не, самі близькі, то, естественно, наші знали там, ну і все остальное. Вот. Ну, а всім остальним, вибачте, всім же ж по отдельності не розкажете, ну, який смысл. Ну, тепер ви вже знаєте. І тепер що? Тепер нам треба ускорятися в плані ремонту і все остальное, потому що ще є час, <laughs> як це по польськи, спердаляй на Україну, і ще є час. От. Ще є у нас час. От, до кінця лютого, до початку березня, скажімо так. От. Так що ще є час. От. Ну, а що я навіть не знаю, що вам тепер зараз додати, що вам сказати. От. Так то, ну, зараз уже на сьогоднішній день все хорошо. От на следующому тижні їдемо опять. Здавати екзамен, аналіз, як вам правильно, на діабет.
На діабет, да.
На діабет. Ну, це вже нам сказали, що. Ну, вони вже тепер на місці щось кажуть, ми кажемо, ідіть нахер. От реально, ідіть нахрен, тому що це у вас більше, менше, угроза, нервоза.
Я кажу, ти що, в мене що, я розумію, що там якось воно там це. Ну, кажу, ви ж теж пойміть, що якби у нас, в мене в родині, ну, биків тут валять з одного удара з кулака. От. У Юлі такі самі, ну, козацький рід, саме настоящий, а вони нам починають оце ліпити якісь, знаєте.
А вони кажуть, що це ненормально, коли дитина велика.
Да, що це ненормально.
А коли їм пояснюють, що в Україні 4-5 кілограмів дітки народжуються, і тут нічого страшного, вони: ні, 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 це.
От у них, да. Хоча, підождіть, ну теж ж, от, чого ви, ну, ви ж нас не рівняєте з собою, тому що ви кажете самі зразу, що ви, типа, ви іноземці. Але як вам ось оці темнокожі рожають по 6 кілограм таких зразу, от, то ви цьому не удивляєтесь, ви їм нічого не кажете, да?
Да. Да.
Ну що, якби це. А нам ви тут нарішили страхів нагнати. Короче, в итоге Юля поміняла, сюди, кажу, поміняла три гінеколога, нарешті знайшовся вже один тут у нас біля хати. Жіночка шустра така, все зразу передивилася, все там поназначала, поразначала, вже якісь там ще й прививки, да, чи як воно.
Да, прививка від кашля буде мені треба буде їй зробити.
Якась прививка від кашля, типа, хочеш, каже, ну потім, щоб дитину не мучить, то зробити їй. От.
І щоб дитинці.
І дитині, типу, воно передасться, якби це. Я навіть не знаю, у нас колись хіба робили такі прививки, ну, може, йде время, там все.
І ми погодились.
От, ми погодились, щоб зробили мамі, ну, Юлі, то есть, щоб дитина цю прививку отримала в утробі матері. От. Так що так. Ну, а Юля, естественно, переживає по поводу того, що хто там щось буде писати, там, чи що стала толста, чи там щось там, ну, не так, чи не сяк. Я кажу, ну так наоборот же ж є свої плюси. Я в цей раз даже не буду писати якісь там відео-ответы, чи ще щось. Отако просто удалить, удалить. Ну, в смысле, в чорний список і все. Так що, ну, я не бачу тут повода для якихось хренових коментарів, але якщо хтось собі надумає таке накруте, то пожалуйста, я ж кажу, зразу це буде останній відос, який і комент, який ви подивилися і прокоментували. Так що, отак от, всякі мерседеси, покупки домів і все остальное, це такого ни о чем. А це дійсно вже новость, я считаю. Так що все. Всім дякую, знаю, що будете опять вітати. Всім дякую, всім пока, всім гарного вечора і спокійної ночі. Да? Ну, таку, тому що таке твориться, такі холода і такі сніга. Ну, про це вже будемо говорити пізніше. На сьогодні все. Всім пока.